В Іспанії відбудеться секретна зустріч коаліції охочих щодо допомоги Україні, перед входом на яку у них заберуть мобільні телефони. У зустрічі візьмуть участь представники 35 країн, але вона організована з дотриманням максимальної секретності. Деталі зустрічі не повинні бути оприлюднені. Зважаючи на постійні запевнення Росії про слабкий роз'єднаний Захід, цікаво, як вони тепер будуть пояснювати своїй аудиторії той факт, що 35 країн таємно збираються, щоб узгодити ще більшу ефективну допомогу Україні, і тим самим вони підтверджують свою єдність і рішучість. І нарешті настав той час, ми на це афірмували. А давайте подивимося, які саме сюрпризи для Росії можуть бути узгоджені на цій зустрічі.
Так, це зустрічаються представники цих країн на дипломатичну зустріч для того, щоб реально закінчити цю війну. У них є свої плани. Це прям представники дипломатії. Це навіть не ті, хто про гроші, чи про зброю, чи про ще щось. Тут прямо про домовленість, тому що це представники дипломатії. Будуть говорити про закінчення, будуть шукатися такі ходи, про які ніхто не дізнається. Там уже є якісь певні таємні на інформації, яку ми все одно знати не будемо. І от про конкретне дуже швидке закінчення війни. Закінчення повинно бути дуже швидко по колесу фортуни і дуже неочікувано, можливо, для когось. І про це зараз ідуть перемовини, і про це зараз, ну, будуються плани. Хто робить це закінчення, оце таємне, вони вже знають якусь інформацію, яку не знають ніхто інший, тому в них є козирі. Шестірка мечів говорить про те, що в них є спосіб на це подіяти, спосіб переправи такої. І ось ці всі країни, які, ну, більше десятків нас немає, ці країни, які збираються, у них є, по суті, способи цього досягти.